І вітання! Сьогодні хочу вам показати, як я роблю вино з сливок. Маю ось таку чудову сливку. Вона в наших краях достигає вже в середині літа, в нашій гірській місцевості. Я думаю, в іншій частині України вона ще швидше достигає. І воно буде готове зараз середина літа, вже на Новий рік можна буде його пробувати. Виробництво вина включає три етапи. Перший етап — це ми нашу ягоду приводимо до стану консистенції, до рідкої. Я її в даному випадку сьогодні буду мнути руками, хоча можна і блендерити, і можна на дрель насадити насадку, яку збивається шпаклівка, і перебити так. Ну, так як об'єми невеликі, буквально десь 13-14 літрів ягід і 11-літрова бутля. Вона не стандартна, не 10, а 11. Нам якраз цього буде достатньо. Так ось буде три етапи. Перший мнемо, другий етап за 5-7 днів відділяємо сік від нашої консистенції і ставимо на бродіння на місяць часу. Третій етап, після першого місяця часу ми зливаємо наш сік, відділяємо до осаду. Якщо потрібно, додамо ще цукру і ще ставимо на місяць бродити. Молоде вино вже буде за 3-4 місяці і можна його буде споживати. Хоча я починаю споживати вино за півроку. Взагалі вино вважається молодим до 9 місяців. Я стараюся, як зроблю вино в кінці літа, аж пити його вже весною. Якщо хтось знає, ну, то поправте мене, можливо, не 9 місяців, а інший термін, доки вважається вино молодим. Що ж, починаю мнути і буду його засипати в бутлі ось за допомогою такої обрізаної бутилки 5-літрової, вона вже в мене дежурна. І далі дивимося, що буде. Ягоди я мну, можна взагалі відділяти кісточки окремо і засипати в бутлю, але я її мну, так буде просто краще. І буде 5-7 днів ця наша консистенція стояти в бутлі. Не більше ніж тиждень часу, оскільки кісточки, вони кісточки, ну, взагалі не корисно тримати з кісточками довгий термін, навіть ті самі компоти. Ягоду перед цим я не мию. Будь-яку ягоду, з якої я роблю вино, я не мию, щоб було краще бродіння, щоб Дріжджі, які є на ягодах, краще спрацювали. Тому я отак мну, насипаю десь 2-3 літри в тару, щоб краще перемнути. Чим ми краще її помнемо, тим більше соку пустить наші ягоди і пізніше буде легше відсіджувати вино від шкірок і кісточок. Обов'язково це все роблю в рукавицях. Сік натуральних ягід віддається так шкіру, що його потім годі, годі, годі його буде нам вивести. Тому це в рукавицях і, як завжди, не в парадному одязі, щоб не оббризкатися. Це також, якщо попадає на тканину, буде дуже важко пізніше це вивести. Так от перемнули до такої от консистенції, можна ще так, щоб воно було чим рідкіше, тим краще. Менше пізніше легше буде її відділяти від соку. Так. От. І засипаю за допомогою цієї імпровізованої лійки в тару. Якщо не йде, попихаю, допомагаю. Якраз 15-літрове відро з сливками помнути і має вистачити на цю бутлю. І ще треба буде додати води. Подивлюся, чи 2, чи 3 літри, скільки буде не вистачати до 3/4 бутлі. Бутлю заповнюємо на 3/4, 75%, не більше. Зараз це все покажу. Вийшло десь 6,5 літрів консистенції сливок помнутих. Зараз ще десь дам 1,5-2 літри води, ось десь до цієї позначки. Це десь буде максимум, що можна давати, бо шкіри починають підніматися догори і воно починає через бутлю вискакувати. Тому не більше, десь в цих межах. Додаю води, ну це 1,5-2 літри вийде. Далі вже після того, як відсіджу, подивлюсь, яка буде консистенція, можливо, ще додам води. Хочу ще наголосити, що чим переспіліша ягода, будь-яка, чи це слива, чи це виноград, чи малина, чи вишня, чи смородина, що не робите вино, тим краще. Більш достигла ягода має більше цукру і буде краще бродити.
Ось стільки води, ще лишилося запас. Почнуть шкіри підніматися догори, ставати їх більше, щоб нам воно не переливалося через верх. Можна буде закрити. Я просто прикриваю, щоб мухи, мурахи не залазили всередину, прикриваю марлею, корок зараз на даному етапі не даю. Ще буде нам потрібно щодня його помішувати, вино, хоча б 2-3 рази в день, щоб воно набиралося зі шкірів більше кольору, більше смаку. Чим частіше будемо помішувати, тим воно буде мати більш насичений смак і колір. Воду додаю, немає значення яку. Я в моєму випадку це джерельна вода, чи ви дасте бутильовану воду, чи дасте з-під крана, чи з колодязя. Це, в принципі, на якість вина не дуже повинно і впливати. Хочу ще сказати, що треба давати ягоду по максимуму стиглу. Чим більш достигліша ягода, тим буде у вас вино краще, буде більш солодке, більш якісне, ніж коли ви будете брати напівстиглі ягоди. Що, ставимо на 5-7 днів, далі починаємо відділяти сок від шкірів кісточок. Ставимо прохолодне місце, темне, щоб було краще бродіння. На сонці бродіння не це. Пройшло 5 днів, як воно настоялось. Ось шкірок дуже мало, що на дні є кісточки трохи, а більшість це соку. Слива була доволі соковита. Ось до цієї межі фактично піднялися шкірки. Все, зараз зливаємо їх і видушуємо. Видушувати тут буде дуже мало, буквально якісь, ну, до 3 літрів, що видушувати. А більшістю буде сок, ну і внизу залишилися кісточки. Спускаю сок за допомогою шланга, як завжди. Зараз його пускаю, потягну і сок стече, а далі буду видушувати. Щоб стече сок, це менше роботи нам з видушуванням і буде чистіше вино в такому випадку, коли його спускати, а не дуже менше видушувати. Приступаю. Потягнув, воно пішло. Все, я знаю скільки, десь до 6 літрів. Мало би стекти, бутлю маю велику, не маю вільної маленької бутлі, тому спускаю велику, далі знову їх перелиємо в малу бутлю і будемо додавати цукор. Майже все стекло, що було задумано. Ось стільки стекло. Десь так 5 літрів 6 стекло. Решту зараз буду видушувати. Видушую я за допомогою ось беру відро, натягаю марлю На неї. От. Бажано скласти вдвічі. Виливаю. Ну, все зараз не, так по 1,5-2 літри, щоб легше було видусити. Видушую і сок зливаю в бутлю. Все видусив, заливаю, але видушую так, без фанатизму, не до останньої каплі. Чим сильніше видушуєш, тим більше пізніше у нас осаду буде. Вже буде йти не чистий сік, а буде йти з відходами. Тому так, подусив, не надто аж так, перестає йти, все, викидаю жим. Заливаю, зараз переливаю в 10-літрову бутлю, даю цукру і розмішую. Ось злив і у нас вийшло десь 7-7,5 літрів вже соку на вино. Які в мене пропорції з цукром? Приблизно на 2,5 літри соку я даю літр цукру. Оскільки тут є 7,5 літрів соку, мені буде потрібно 3 літри цукру. Тоді в нас вийде вино чуть-чуть солодше, ніж напівсолодке. Не десертне і не напівсолодке. Щось таке посередині. Хто любить солодші вина, може ще додати цукор, хто любить сухіші вина або напівсолодкі, може дати чуть-чуть менше цукру, наприклад, десь 2,5 літри. Я люблю таке, щоб було ні на солодке, ні напівсолодке. Таке посерединці. Тому додаю десь 2,5 літри цукру і добре розмішую. Цукор буду додавати, як завжди, засипати з допомогою ось цієї своєї дежурної лійки. І після цього 2 дні потрібно активно помішувати, щоб цукор розійшовся в нашому соці. От додав 2,5 літри цукру і вийшло у нас десь 9 літрів вина. Ця бутля є трішки нестандартна, вона є 11-літрова, не 10. І тому до повної ще не вистачає десь до 2 літрів приблизно. Не думайте, що як ви дали 7,5 літрів соку і 2,5 літри цукру, це буде вам получиться 10 літрів. Цукор має іншу густину і тому не виходить такий об'єм, як вважається. Обов'язково перші 2 дні помішувати, щоб цукор у нас не осів, щоб він добре розчинився, внизу не зацементувався. І в прохолодне, темне місце на місяць часу, щоб бродило. Закриваємо корком з шлангом, щоб нам не попадав кисень всередину, щоб воно не скисло. Корок зі шлангом, далі шланг ставиться в В тару з водою, щоб воно нам булькало, виходили гази від процесу бродіння. За місяць часу будемо його зливати від осаду. У нас в будь-якому випадку буде осад. Злиємо від осаду, попробуємо на смак, можливо, ще додати чи цукру, чи води, залежно в кого який смак. Я, напевно, подивлюся, якщо хорошої густини буде наш сок, наше вино, то ще, можливо, добавлю, ну, до літра води і пів літра цукру, щоб вийшла у нас повна бутля.
Пройшло трохи більше місяця, і воно вистоялося трішки, і ось дивіться, скільки фусу у нас на дні. Це все у нас фусу. Його треба забирати. Як я забираю? За допомогою такого шланга тонесенького, от такого діаметру приблизно. Ставлю його в бутлю з вином, але так, щоб не до самого дна, щоб фус нам не тягнуло. Зараз потягну і буду переливати в іншу бутлю. Вино злиється, а фус залишиться. Десь до такого рівня я зливаю вино, але решту лишаю з фусом і переливаю в меншу тару. Наприклад, літрову банку, воно ще там декілька днів буде осідати. Пізніше сам вершечок теж забираю вина.
Ось так воно в мене йде по шлангу. Зливаю його. Зливаю в першій бутлі до потрібного рівня, щоб фус залишився. А тут забуло чисте вино. Пробую на цукор, на смак. Якщо все гуд, тоді залишаю так, як є. Ось закриваю пробкою. Так само ставлю ще в один кінець у воду, тобто кінець пробки у воду, щоб ще виходили гази. Якщо додаю цукру, то воно ще буде трішки бродити десь декілька днів. Якщо вас все влаштовує в смаку, в цукрі, в якості, ну, також закриваю, ставлю на воду і чекаю десь місяць, півтора місяця часу, щоб воно знову ж таки осіло. Якщо ще далі буде фус, знову його знімаю таким методом фус. І вже можу за півтора місяці переливати в стекляні бутилки і ставити в підвал, в погреб. Якщо фусу немає, можу в тій самій тарі його залишити. Так само ставити вже в погріб, щоб температура не була більше 10 градусів. І після Нового року вже можу споживати. Це ще буде молоде вино, не так вистояне, але вже буде смачне. Вистояне вино вважається після 8 місяців. Коли пройде, тоді вже воно не буде молодим, не буде, то кажуть, грати. І все, процес завершено. Споживайте в міру, не перебирайте і смачного вам.